Перший огляд дрону S118. Це не компанія Drone, як були раніше. Просто така цікава назва S100. Як завжди, європейський виробник для європейського ринку Made in China має код S118. Давайте зробимо перше відкриття даного дрончика. Це не перше відкриття, тому що він вже тестувався. Що за дрончик? Що є в комплекті? Такий дрон з цікаво оригінальними пропелерами підфарбованими. Так би видніше, такий сіро-зелено-синій колір з HD камерою. Але цікаво, що на HD камери немає захисту. Так, дуже якийсь цікавий підхід. Як завжди, нижня камера, але з підсвіткою, з цікавістю. І має захист. То якщо впаде, то не так і страшно. Дві камери навіть, нічого собі. Та тут дві камери. Комплект запасних пропелерів. Якісний виробник, тому що поклав повний комплект. Всі 8. Звичайний пульт. Пульт на батарейках і закривається. Так як були попередні, якась турбокнопка. І гарантійний такий простий термін. На цьому мануалі якось зекономили. Немає кольорових різних паперів. Просто такий звичайний S118, виключно на англійській мові. Значить, він не був виключно для європейського ринку, а називається для глобального ринку, тому що немає ніяких мов, окрім англійської. Що також маємо? Також маємо ще дві батарейки. Батарейки під старий не Type-C роз'єм. Не Type-C. Батарейки не мають індикатору заряду. Батарейки змінюємі. 3,7 вольта, 2000 мАч. Дві однакові батарейки. Тому маємо такі батарейки. Давайте більш детально про сам дрон та про комплектацію ми подивились. Давайте подивимося на сам дрон.
Датчик перешкод на 360 навколо себе дивиться на всі чотири сторони. Не, ага, знімаємо, але бачите, як по-китайськи. Є 136 дрон, де цей датчик перешкод знімається, може без нього бути. Тут він не знімається. Ну, така китайська річ. Зверніть увагу. Відкривається доволі приємно, правильно, як для дрона. Лапи такі масивні. Камера повертається. Ого. Ага. Якийсь цікавий звук. Відсутність звуку сервоприводу каже про те, що камера може і не працює. Потрібно перевірити, але рухається на 90 градусів. Посадкове місце під батареєчку. Спеціально ще раз місце для ще присутні захисні плівки. Спеціальне місце захисту камери і підсвічування при падінні на землю. А, це теж датчик. Ну, теж дві камери. Дві камери, потрібно дивитися на аплікацію. Підписані всі направляйки. Вже видно, що використовувався. Дивіться, проб там побитий, але я запасний комплект поміняю. От така, можна сказати, середня якість. Давайте. Камера не 4К, а HD камера, ще присутня захисна плівка. Але цікаво, що при захисній плівці то все-таки немає захисного скла самої камери. Цікавий якийсь такий проект. Давайте включимо, подивимося, як він працює, як він працює, якщо він заряджений акумулятор. Вставили акумулятор і кнопочку вмикаємо. Ага. Дивимося, значить, камера. Ага, нижня підсвітка є. Відмінно, молодці. Все-таки це підсвітка, це камера. Але ще тут є якісь додаткові датчики, мабуть, перешкод для того, щоб він сам сідав. Спереду такий красава. Моргають і донизу. Ага, спереду і ззаду видно, що можна розлічити, що червоні це задні, передні це сині є, передні ліхтарики. Ну, так, цікаво, цікаво, цікаво. Не дуже яскравий, але так по оригінальному зроблений. Якість достатньо кріпка. Болтики всі присутні.
Мабуть, це все-таки не європейська, якась така загальна версія. Чому? Тому що по зрівнянню з попередніми моїми оглядами немає резинових проставок. Тобто тут все пластик, тут все пластик. Датчику заряду батарейки немає. Звичайно, написано Made in China. Відсутні. Ось дивіться, якість пластику, ще він не трогався заводського. Що все-таки є такі незрозумілі якісь речі. Ця сторона нормальна. Ну, те, що витягується цей датчик перешкод, достатньо не цікаво. Ну і те, що прокручувалась камера при відсутності вставленого акумулятора. От бачите, зараз вона працює і то якось немає звуку. Я думаю, що теж не дуже якісна сама робота камери модулю повертання. Але давайте вже повернемося по факту до цього дрону, коли будемо використовувати. Такий цікавий один напис. Я б сказав би, підводячи підсумки, давайте ще подивимося на пульт. Угу. Батарейки є, добре. О! Різко, різко, дуже різко. Є кнопки. Ой. Ага, це кнопки повертання камери. Камера, до речі, повертається. Якщо звернете увагу. Значить, моторчик працює, але все одно мене влаштовує, що в ручному режимі він не працює. Тому якась цікава камера. Пульт зі звичайного, програма теж зі звичайного. Стіки такі цікаві вже зробили на кшталт там гарніших дронів. Звичайний тримач під телефон маємо. Якісь такі інформаційне повідомлення китайське. Давайте зробимо загальні висновки. Дивлячись на цей виріб і тримаючи до цього багато інших виробів, можна сказати, що це, ну, такі із дешевеньких, скажімо так. Потрібна його і ціна з дешевеньких, якість збірки з дешевеньких. Ну, і по технічним характеристикам, по всім деталям, по пульту. Дешевизна. По батарейкам теж все дешевизна.
Судячи на пристрій, можна сказати, що виробник навіть не намагався додати йому якихось елементів вартості. Тому там зібрали, маємо те, що маємо, та й беріть. Ось, ну, перше зверніть увагу, це на камеру. Тобто будь-які волога, будь-яка трава, будь-який пісок і камери немає. Скажімо так, ну, на три польоти, на тренування три польоти. Тому ще раз нагадаю, що ми з вами робимо обзор першого відкриття дрону, який називається S118. Не від компанії Drone, а така, скажімо так, коректна підробка типу якогось бренду. Всім дуже дякую за увагу. До зустрічі. Цей дрон вже будемо випробувати вже будемо на днях. Чому? Тому що, ну, якщо він такій якості тренування, ну, то будемо його витреновувати. Будемо вже давати йому джасу, модифікувати, знімати і це все в відео викладувати. Дякую.